<laughs> Один написав в чаті: граємо чи зливаємо. Ну, напевне, що зливайте, а наш герой буде грати, так? Чому? Тому що він вже, ну як, налаштував себе, що потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A і буде героєм відео, так? Тож він налаштований, у нього план на бій, всіх перехлопушити. Ну, якщо не всіх перехлопушити, то понадхлопушувати, і щоб вони його не пробивали взагалі. Отже, брати вогонь на себе, це реально, <laughs> ну, така фортеця. Я його ще називаю фортеця, а ще називаю, пам'ятаєте, дав йому назву після оновлення два крапка нуль. Великий бос серед суперважковаговиків. Ну, він такий зараз і є. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає B T R U A на Type п'ять Heavy. Карта Монастир. Ну що ж, до бою. До речі, на монастирі дуже давно не було боїв. Отже, буде нам цікаво, так? І на Type п'ять Heavy я пам'ятаю, як в мене був Type п'ять Heavy, потім я його продав, коли він фугаси стали не фугасні. Ну, ну справді, ну, <laughs> ви пам'ятаєте, я навіть знову його викупив, намагався пограти, но просто познущалися з мене. В деяких боях, в принципі, непогано виходило, а взагалі-то, в принципі, познущалися. <laughs> Тож я за нього знову ж забув. Чи продав його, чи не продав, я не пам'ятаю, но забувся. Але, ну, бачу, що грають, і він дуже популярний став. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, два нуль рахунок в нашу користь. Починається зарубіжжя. Тут багато е, важковаговиків, а у нас суперважковаговик, не дають проїхати вперед. Ну так, ви маневреніші, вам зручніше від рельєфу відігравати, а на такому здоровенному танку це треба їхати. Ну, такі якісь позішени обирати, або просто лобом їхати, продавлювати, прочавлювати. Ну, це вже якщо ти граєш проти нижчих рівнів. А ми граємо однорівневий бій, от тут всі танки небезпечні. І ось вони, суперпотужні постріли. Поки що ніхто не намагається навіть стріляти. По Маусу стріляють, хоча сильно броньований танк. А по Type п'ять Heavy не стріляють, не хочуть. О, він почав стріляти. <laughs> Він, він розуміє, чому він не стріляв. І був за це вихлопушений. Перший ворог вихлопушений, тисячу нахлопушено, чотириста сорок натанковано. Вже дев'ятсот тридцять натанковано. Ось. Чудовий проти нас е- суперник, так, який намагався з барабану щось зробити. Також в нього нічого цього чудового не вих-, не вийшло. І був жорстоко знову ж таки нахлопушений <laughs> прямо в кумпол е, від е, нашого суперважковаговика. Type п'ять Heavy попереду, ну, я думав, знаєте, дуельну дуель хотілося побачити, але воно буде, так, виїдемо проти тайпа, будемо битися. Піднімаю гармату, щоб в нього не влучили, але в нашого героя скіліще є, і тому він спокійно собі пробиває в башенку. Так, а я так розумію, почекайте. А, тараном чи що хтось зніс трішечки Х П, чи то фугасом хтось зніс. Так я щось не зрозумів, <laughs> не побачив. Бо Х П наче на місці, але трішечки не, не вистачає. Напевно, десь тараном. дві тисячі чотириста шістдесят настріляно. дві тисячі сімсот дев'яносто вже натанковано. Один ворог знищений. п'ять два рахунок в нашу користь. Що в нас там по воді? Ну, в принципі, по воді поки що все чудово. Центр захопили суперники, але це поки що. І ось дуже довго не можуть тайпа вихлопити. Ну, в принципі, і Мауса, але Маус дуже багато Х П повтрачав. Вже так понавчилися, як Мауса пробивати. А тут така якась броня стала у тайпа п'ятого, що ну, наче показує пробиття, але може і не пробивати. Бачите, десь показує, а десь і не показує. В щічку його пробивати, в лоб майже неможливо. Ось хіба що в командирську башенку. Ну, може там братіш в дніще його все ж таки пробив. Дніще також сильно броньоване стало. Бачите, не пробиває. Ну, і знову тоді в командирську башню. То що ж, е, легше влучити в неї. Чому? Тому що, ну, рухливість і маневреність ще те задоволення. Повільний такий, супер, е, суперповільний важковаговик. Супер важковаговик. три п'ятсот сімдесят п'ять настріляно. три, ну, бачите, йдемо, скільки настрілюємо, стільки натанковано. три п'ятсот натанковано. Іс зашкірився від башти. Ну, Іс уже, це такі, знаєте, хто на Ісах полюбляє грати, ті, е, один із перших прокачували Іса, то вони вже на ньому знають, як грати. Хоч там і дуже непробивні основні снаряди, але під калібри там непогано пробивають. Вистачає. Плюс у нього низький силует. Ще одна. У нас одні дуельні дуелі в цьому бою. Два вороги знищено. Майже п'ять тисяч настріляно і майже чотири тисячі натанковано. Ну, зараз танканемо, буде порівну. Ану. Вагань, не танканув. <laughs> Я ж кажу, лише у нас буде із Ісом дуельна дуель, але його там беруть вже в оточення. Ну, він це вже зрозумів, він просто вже перезаряджається, чекає, хоче як можна більше деміджу настріляти. І це вже ми точно танкуємо. Три вороги знищено. Поїхали далі. Якщо в нас є перевага, продавлюємо, прочавлюємо їхню базу, тому що суперники виїжджають зараз на нашу базу. Повернутися ми на таких танках точно не встигнемо. Повертається Маус, до речі, і повертається Суперконкверор. І там у них на базі, я думаю, також шансів нема. Поки там той вихлопушить С Т Р В, бабаху ще спробуй звідти вихлопушити. <laughs> Бабаха імбо позішн собі зайняла. І сто тринадцять Б О, він там перемагає Леопарда також, це ж тяжко.
Багато дуже тяжів зараз останнім часом в рандом. А чому не їхати на базу на захоп? Я поїхав би на захоп. Ну, наш герой хоче ч- якомога більше, в нього такий план був на бій, щоб потрапити на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, так? <laughs> Я ж зразу це по- зразу ж це помітив. І е, йому якомога більше треба нахлопушити е, демедж. Там наші, бачимо, братіші також не стають на захоплення. Що там Кренваген? А, ми втрачаємо Іса, до речі. Також з С Т Р В проблеми. Зараз С Т Р В дуже популярні, ми вже помітили це. Багато надсилають реплеїв. Але дванадцять десять, я ж кажу, якби стали на захоплення, то можливо б уже і перемогли. Хтось там поїхав би на блок. Хоча це не точно. С Т Р В, як ви бачите, могла б там і перестріляти. Не все так просто в цьому бою. Там наші шотні, ну, по половині Х П, бачимо, їдуть тяжі. У нашого героя ще вистачає ще дві тисячі триста Х П, дуже багато Х П. Аж, ну, взагалі-то у нього три тисячі триста п'ятдесят. Там не зрозуміло, чи бабаха поверталась, чи ні. Ну, ми знаємо, що С Т Р В там залишиться. Якщо гуртом, в принципі, об'єднатися, то ми їх повинні там С Т Р В викликати. Ах, тут не влучив. Ну, там вже Б З підхлопушений. Бабаха, скоріш за все, повернулася на базу. Я ж не думаю, що вона чекає, що на неї три тяжа їде. А, ні, не повернулася. <laughs> Вони позашкірувалися там. Окей. Буде ще одна у нас дуель на дуель. І від бабахи, щоб танканути, так? Ну, фугасний не танканеш. Хіба що, ну, взагалі без пробиття, якщо він стрільне. А ще може бути, е, що дуже мало вихлопушить. Ще з підпалом, до побачення. шість триста настріляно, п'ять шістсот натанковано, чотири вороги знищено. А наш герой реплей свій підписав як маестро. Та? <laughs> Сам уже себе оцінив. Тож я був вже в передчутті. Дійсно, як маестро грає зараз. Майстро цьому бою повинен отримати. Що там, розводьте вже з Маусом. Маус доїхав нарешті. Він повертався. <laughs> Із флангу повертався, повернувся. Та й наш герой проїхав по центру, все чудово. Тепер пересвідчуємо, ну тепер... А, вона сама проїхала, все чудово. Я думав, що вона буде там шкіритися біля бази. Він думав тут допомогти, став на імбо позішн. Ну, окей. Будемо його на себе виманювати, або... Е, якщо він буде тікати, ну він вже не втіче, ми встигнемо доїхати. Що у нас крейсерська швидкість двадцять шість кілометрів на годину.
Ну і хотілося б також його взагалі задавити, так? Якби ось ес те ер ве став в облоговий режим, то мені здається, наїхати на нього його можна задавити тайпом. Альпіще шикарне, просто задоволення. Ну, перезарядка така, бачу, вона, в принципі, комфортна для такого калібру. Не зашкірився, немає де йому сховатися, бідолазі. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, ну так склалося, що ще один бій надіслав нам бі ті ар UA на е, Type п'ять Heavy. Отже, об'єднаємо їх докупки і побачимо всі в купці, так? <laughs> Приєднуємося е, до нашої чудової аудиторії. Хто ще не підписався, підписуємося. А хто підписався, порекомендуємо чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Приєднуємося до купки, так? <laughs> Будемо всі разом дивитися чудові та цікаві бої. Отже, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну куди поїхати на фортеці, на неприступній фортеці, на великому босі серед суперважковаговиків? Звичайно ж, поїдемо, будемо битись. А хоча тут, тут у нас і стежки. Чудово, зараз ми їх всіх перехлопушимо. Я так помітив, що на тайпу зараз грають от просто лобом їдуть, нікого не боячись. Тому що якщо десь щось підвертати, то там десь можна і цю полочку бокову пробивати, так, вона там під таким кутом цікавим. Також не дуже зручно танкувати, бо ну, повільний танк насправді. Отже, поїдемо просто в лоб, будемо вихлопушувати. Граємо ми в топовому топі, до речі. А я завжди здивований в топовому топі, бо я скільки пограв на Маусі, поки прокачував досвід на Ташенрата, то я вам скажу, я, по-моєму, ні одного бою. Ну, можливо, там проти дев'яток. От не згадаю, якщо чесно. <laughs> На десятках, щоб грати проти вісімок. Починається перехлопушення. Це щось там натанковував по своїм справам, з кимось там перестрілювався. Тепер він, ну, невірний план на бій, також лобом виїжджати проти такого мастодонта, проти такого монстра, неймовірно потужного і неймовірно міцного, так? Дві тисячі вже настріляно. п'ятсот тридцять натанковано. Тигр Маус, так, у Тигра Мауса дуже чудово альфіще. Та й взагалі мені сподобався колись, пам'ятаю, також на Новий рік його можна було отримати. Я отримав і пограв на ньому, мені він сподобався. Багато кому не сподобався, ну мені лише не, чому не подобається заднє розташування, розположення, так як я називаю башти. Це мені не дуже зручно. <laughs> Ну а Type п'ять Heavy, Type п'ять Heavy у нього по центру башта. Але ну, Я пам'ятаю, коли фугаси були фугасними, я на ньому багато награвся. Я його не зразу прокачав, я та-, також там пограв на восьмих рівнях, на дев'ятому рівні, о, і, о, ні, о, хо, пам'ятаєте, так, по цій гілці. <laughs> Але потім вже як викачав, і потім ми в укріпрайонах, я ще тоді не мав клану, а грав в іншому клані. До речі, там дуже класний такий командир був того клану. Е, знаєте, чому класний? Тому що навіть якщо ми програвали, він завжди вину брав на себе. Він нікого там не, не ображав, не кричав ні на кого. Він завжди брав вину на себе. І ти розумів, що не він винен був в тій поразці, а що команда була винна. І ми наступний бій, ну так, збиралися і перемагали, ну, заради <laughs> нашого командира. Ну, такі бувають командири, дійсно класні. Так, ну це є чудові та цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії не забувайтеся писати в коментарях. Бачите, проти вісімок взагалі, от, ну, не боїться вісімок. Ну, звичайно, вісімкам, якщо десятки не пробивають, так, деякі, то вісімкам навіть на поліпшених снарядах буде дуже важко. Так, братіш, тут потрібна допомога, то намагається закружлювати і то не пробиває в борт. А Еф ес один. Це небезпечна небезпека. Канопенер, зараз він там нам допоможе. О, контендер, верніше. Зараз допоможе. Або дохлопушимо. От зараз альфіще чудово. Вогонь, за дніще. Чудово. Два вороги знищено. п'ять тисяч настріляно. дві тисячі чотириста дев'яносто натанковано. Зараз отут вилазити не потрібно. Пам'ятаєте, я на якомусь танку, а, на Т вісімсот третьому показував свої бої, також продавили, розчавили там всіх. Там ще й на глюки, на глюки на СТшках на мене виїхали, багато Х П втратив. А потім я під'їжджав в оцю позішн, а попереду там стояли, ну там по-любому зараз С Т Р В стоїть, і СТшки стояли. І мене вихлопушили просто в хламіще. Отже, треба обережніше зараз, треба дивитися, що будуть робити. Ну ми далі, ми повернутися або поїхати в центр ми не можемо за того, що в нас швидкість просто не вистачить. Спробуємо продавити? Ну, спробуємо. Зараз нарвемося на С Т Р В. Не треба підвертати башту, не треба. Кунзер-пунзер, так. Чи хто там? Так, кунзер-пунзер, С Т Р В. І Проджето там стоїть. Ох, оце нарвався. І бабах і відхлопушився на вісімсот. <laughs> А це про що я казав? Тут треба далі щось треба думати. Не про, ну, можливо, не проїжджати далі, а по річці, так? А е, в центр треба було вийти. Ну там зараз наші, нам там бабаха є, там ще якісь танчики, вони зараз бабаху звідти виженуть, або виженуть, або вихлопушать. А ми тут зашкірились, куточок між скелями. Ось бабаху зараз підсвічу.
Ну, бабаха, вона там, ще й Рейнметал Панцерваген, вона там не впорається з ними. Так, одинадцять десять нас по рахунку. Кунзер-пунзер там контролить наші дві петехи. Ну, петехи, ой, чудово, чудово ти виїхав. <laughs> Вигнали і втратили одного братіша. Двох братішів там втратили. Так, не все так просто. Але якщо зараз, ну правда, от показує наш герой, що поїхали вперед, Кунзер-пунзера там піддавити петехами. Вони можуть піддавити. Отже, наш е, герой також командир. Це також я був колись також е, в одному клані, там був командир. І він, е, ну, у нього не вистачало, як і в мене, часу, щоб постійно бути з кланом, грати в укріпрайонах. Він каже, ну ви от полюбляєте там командувати в рандомі, так? Тикати по карті, поїдь туди, поїдь сюди. Ну ви ж там командуєте, отже ви командири, давайте командуйте тут в укріпрайонах. <laughs> Бо дуже всі, всі дуже грамотні, так скажемо, а бояться командувати в укріпрайонах. Так, а у нас тут проблемні проблеми. С Т Р В так виїхав, от щоб він зараз впав, щоб його і задавити. Але ще й виїхав. Ах, він братіша покликав на допомогу. Ну, запекліша буде дуель на дуель з двома танками. Кунзер-пунзер приїхав. сім тисяч настріляно, чотири тисячі чотириста натанковано. Витримав? Не витримав. Ну тепер що? І втрачають вони, ну, на, свою задачу виконав. сім тисяч настріляв, багато на себе відволік техніки, багато стріляли по тайпу і е, вони втратили в цей момент С Т Р В. А наші дві ПТшки зараз, ну, повинні впоратися, мені здається, так? З Кунзерпунзером. Він там шотний-шотний, просто влучити в нього і все. Один на захоплення, а інший на блок. Все чудово. Як в укріпрайонах, так? Бо я про укріпрайони весь бій розповідаю. <laughs> Ну, згадалося, я ж з вами спілкуюся по відео, так, так. Пишіть також свої чудові та цікаві історії. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.